Привіт, з вами Смайлі. І може, хтось мене знає, може, ні. Ну хто той, та людина, хто мене знає. Це мій другий канал. Я хочу об'яснити, що перший мій канал, на жаль, його більш нема в живих. І я створив знову другий же канал, щоб почати свою кар'єру заново. Ну, давайте до суті ролика. Я хочу вам показати своє село, точніше, де я живу в Майнкрафті. Давайте починаємо. Я живу в такому домику. Столик, верстак, пічка і книжка полки. І сьогодні я мав піти до мера. Сьогодні він мене позвав до себе. Надіюсь, він не буде проти, якщо я візьму з собою камеру. Думаю, ні. Ну, пішли. Якраз покажу, де живе мер. У мера найбільший дім, ніж всіх наших жителів. Да, добрий день. Тук-тук, мер. Двері відкриті. Двері відкриті, але мера немає. Як же ж странно, він сам мене звав. Стоп. А ви случайно мер?
Ну да.
Ай, блін, вибачте, я вас путаю. Що ви хотіли?
Це сильно серйозний розговор. Ти пам'ятаєш, у нас недавно стали сильні холода, і ти сам зараз чуєш це. А от у нас, на жаль, замерзла вода, але і на городах. Так що в тебе є ж кірка.
Серйозно? Ну да, в мене є кірка, але.
Ніяких але! Быстро в руки кірку і давай допомагай, чи все-таки на благо нашого села, а ти теж в ньому живеш.
Ладно, тоді я пішов. <laughs> В смысле? Я не вірив в це, але давайте провіримо і. Що, та реально, і дивіться, земля засохла. Тільки тут ділянки деякі. Ладно, давайте бістріше побіжимо додому. Живу я в кузниці. Мені нравится тут жити. Так. Фух. Давайте візьмемо кірку і це. Даже на всякий случай відро. Блін, щось я холодно вдягнутий, треба переодітися. О, так інше діло. Ну що, як вам я? Прикольно? Ну ладно, пішли, давай. І перший город, який я хочу, це цей. Блін, тут немає куска, ладно. Він теж замерзший. Давайте все освоїмо. Да, аж мороз великий. Ех. Да уж. Ой, ой. Так, потім посажу обратно. Трошки. А, як холодно. Що, лучше не попадати в воду. А то замерзну так. І застужусь.
Ну все, давайте пішли до других городів. Давайте, давайте, все доробив. І нам лишилось ще парочку городів, і на цьому буде все. Давайте, це пару секунд для вас займе, ну для мене так довгенько. О, ще лишилось два города. Як же ж це круто. Ну, все-таки це даже залипательно в якомусь мірі. Так прикольно, звуки такі класні, але при тому це мучительно. Лишилось ще оце і все, тепер давайте будемо займатися цим. От вода лишилась, да, лишилась, навіть не потребувалось відро. Давайте все посадимо завтра. А потім вже я вам покажу склад. Хотів би його показати побістріше. А я понял. Блін, мене тут не показала запись, але виключилась трошки. Мер підійшов, сказав, можна, що мені можна не робити це. Ну, але все одно. Дороблю зараз усе і вам покажу склад. Якраз покладу свино. Все, побіжали на склад. А от і наш склад. Тільки треба його відкрити. У мене десь завалялись ключики, так. Може, давай. Блін, від морозу вже замерзла ручка. Давай. Давай. Чорт, давай. О, нарешті. Що ти? Тебе чим О, як тут холодно. Так, сюди, сюди. У нас ніби тут було. Чорт, по мені. Не тут. А вот. Все, кладемо сюди, сюди. Так. А це все інше сюди. І сюди. Все. Кстати, в мене тут є сундучок свій, але я туди нічого не кладу. Так, давайте покажу наше село. О! <laughs> Ой, холодно. Думаю, сьогодні я точно застудусь. Так, тут у нас живе житель в зеленому. Сьогодні його немає, звісно, вдома, в селі в нашому. Кстати, наше село називається село 2. Ну, наш номер села це 23. Тут живе житель в зеленому. Він займається рибалкою. Тут у нас є магазинчик, і фермериста нашого жителя фермериста, тут навіть написано. А, привіт!
О, привіт! А ти чого прийшов з камерою? Знов будеш знімати щось?
А, да, Да, я почав знімати. Ні, нічого не купляти, просто показати тебе.
Кирил, ти щось будеш купляти?
Ладно, давай, пока.
Окей, заходь ще.
Ну тут, як ви вже поняли, мер живе, у нього саме класний дім. А отут зброян. Ну, я його так називаю скорочено. А, тук-тук! Привіт! Ти вдома?
Він не вдома. Ну, тут же він. Може, в якоїсь серії все-таки покажу вам. Церква, тут має жити священик, але він до нас ще не приїхав. <laughs> Ну ладно. А, тут житель лучник. О, кстати, вот Зброян. Зброян, здорово!
О, ти почав знімати, що ли?
<laughs> Да, я почав знов знімати.
Ти мені розказував цю історію.
Да, я розказував. Все, давай, ладно, пока.
Ну ладно, покеда.
І це ніби все. Зброян. А, я точно мій городок ще не район не показав. Привіт, привіт, житель.
Здорово.
О, це якраз тут він живе.
Ти що з камерою ходиш?
Да, я тобі розказував, да.
Ненормальний.
Це картограф. А тут житель, а він безроботний. Просто є житель. <laughs> Ладно, я думаю, вже так то вечеріє. Тільки де сонце? А, ні, ще день. Думаю, що можна, в принципі, поїхати в город жителів. Поїду якраз, там місцевий є. А точніше, піду пішком, бо в мене немає нічого. А, ізумруди, вони мені точно пригодяться там. Ех, придеться мені довго йти. Ну, все, що. Я з вами прощаюсь, не знаю, чи надовго. Може, вообще відео закінчу. Ну, коротше, я побіжав. А, як холодно. Фух, як же ж холодно. Ви не представляєте, скільки я часу був вже в жителях в городі. Я потратив почти всі свої ізумруди, смарагди. Чорт, лишив всього 5. Ладно, хоча б вернусь в своє село і... Що це таке? Ні-ні-ні-ні-ні. А, стоп. Що сталося з нашим селом? Ні, ні, цього не може бути. Мій дім. Все. Все було взорвано. А де всі жителі? Ей! Ви де? Що? Я чую якісь звуки і... Стоп. Ей! Жителі!
Да, це
Це ви?
Придумай.
Що тут сталося?
Да,
Так, тихо, тихо, всі по порядку. Давай ти.
Він був в чорній куртці з капюшоном, в нього була якась ще маска, і він ще був в чорно-білих штанах. Житель, я ж кажу правильно.
Та Не знаю такого.
Да, житель каже правду.
Ні разу не бачив. Блін, а як вас мені освоїти?
А село як там?
А селом там капець селом, да.
Чорт, тільки село наше.
А ви замітили, що воно щось ржаве, чи це не крашено?
Недавно ржавий, причому тут те?
Ну, напевно, є ідея. Слухайте, воно ж ржаве, воно еле-еле тримається. Давайте ви всі згрупуєтеся і всі разом як почнете толкати її і виламаєте.
Смайлі каже правду, давайте це 2, 1, погнали!
Давайте, я даже 3, 3, О, у вас получилось! Давайте, о, житель, давай. Давайте, виходьте.
Чорт, капець. О, ні, що за
Але добре, що з вами все добре.
Ну да, реально, жителі, це все, все добре, що з нами все добре.
Да, придеться нам з цим справити. Давайте кожний за свій дім буде строїти, свій, або лучше район всі разом. Давайте. Да, на жаль, в нашому селі, в селі номер 23 сталося ось таке лихо. І нам прийдеться свій район роджувати. Ладно, з вами був Смайлі, побачимося в слідуючому ролику. Пока! Жителі, почекайте, давайте провіримо склад, може, там щось лишилось.